Дякую.
Будь ласка. Зручно?
Я займаюсь спортом.
Слухай, ну помиєш тоді он до ту свиню, бач, вона там заляпалась трохи.
Оцю чи оту, що дальше? То так надо, ти не понімаєш, то друге.
Всім привіт! Хоч ви і поставили під попередньою серією мало лайків, вийшла нова серія по ранчо, з чим я вас і вітаю. Сьогодні будемо займатися справами домашніми, розширювати ферму та робити перестановки для майбутнього виробництва ковбаси в заводських масштабах. Тому беремо щось смачненьке і не смію тебе більше затримувати. Приємного перегляду!
А чо ти так складаєш?
Поперек мав на увазі чому.
Чо? Да.
Я простіше двічі приїду, так швидше. Накидав, накидав. Потім знов приїду та й заберу. Все рівно їх розгружать прийдеться.
Все?
Да. А, блядь, ні.
Що? Що, де?
<laughs> Ось я під колесами. Зараз я вже сюди наверх закину. Хай їде. Блін, не бачу, правда, нічого. О, є. Ну що, поїде нормально? Ох ти ж.
Ти йо.
О, все, нормально.
Як мені важко.
Ти від'їхав, мені стало легше. Тебе там нормально їде?
Да, тільки я врізався, поки воно ж виверне. Так, давай вперед веди мене, бо я не орієнтуюсь тут поки.
А наліво, наліво тут.
Так, ну я на місці.
Ну я вже теж тут. Я пропоную зараз поставити. А, ти там. Ну, під'їжджай тоді, будемо зараз його добудовувати. Чи йдемо поспимо, та хай, бляха, буде нормальна погода.
Да, давай, бо ночі ніхіра не видно.
Ну.
Я знаю, що ми зробимо.
Щось знайшов?
Диви. Ща, подожди.
А, ти хочеш ними просто відгородитись навіть?
Чик. Красно. Ну і все.
А, ну, в принципі, можна. Так дивись, так ми можемо ще й краще зробити.
Як? А ну?
Ми можемо зразу стінки такі поробити. <laughs>
Да, я ж цьому.
Із них зразу брати, будувати та і все.
Мені здається, я швидше забираю, чим ти загружаєш.
А тут не дуже зручно, бляха. Я просто поначалу трохи провтичив. Думав, що я беру з прицепа, я брав, короче, з цих стійок і назад вже в ці стійки клав. Бляха, це знов ці всі каструлі треба сюди буде перевозити.
А можеш, будь ласка, забрати ось ці дві доски, бо вони мені мішають поставити?
Взагалі не питання.
Опана, а як він оказався тут?
Ну, ти ж сходи поставив.
Ти заїхав?
Думаю, а чому б і ні? В принципі, зручно. <laughs>
Що ти побудуєш цей загони поки?
Да, я зараз подумаю, як тут їх краще розставити.
Ну, в нас якісь дивні свині.
Знов літають. А, оце я бачив, оце я вже з цим знайомий.
О,
Йолки-палки, які вони стали, їх треба срочно.
фух.
Там опять малі появились.
А я тобі кажу, їх більше ще наплодилось.
Твою мать. Короче, де моя рушниця? Погнали.
Ні, подожди, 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 хай ще більше буде, я потім стану м'ясо зроблю. Давай доробимо з коровами, а я туди все попереношу і потім там зроблю м'ясо.
Да? Блін, ну я то цього, Слухай, ну помиєш тоді он до ту свиню, бач, вона там заляпалась трохи.
Оцю чи оту, що дальше?
Ну, в принципі, і цю можеш.
Хорошо.
Ти просто в моменті побачиш, скільки їх потім стане. Це просто ад. Вони в мене не влазили, вони тут просто в мене вилазили, випадали, вже ходили по фермі. І за цього я їх трохи менше зробив. І оцих здорових їх, в принципі, можна вже приспати, бо вони тільки їдять і толку з них немає. Ну, особливо, якщо це. О. Він хотів втікти.
Вона не втекла.
Це була самооборона, я бачив.
А, ти їх 4 штуки завалив. Із моєї 5. Я поняв. <laughs>
Ні, <laughs> ні, тут якісь уже в мене були, лежали.
Ще одна на забор вилізла. Злазь давай.
Да, це там нормально.
Всьо.
О, я бачу, тут вже й пікап.
Угу.
Корів беремо тут по максимуму, запихуємо.
Так, думаю, все одно потім можемо їх частину пустити там на м'ясо чи ще кудись. Можемо ще бичка взяти, щоб не купувати їх потім, а хай вони самі по собі плодяться.
Я зараз зробив 1, 2, 3, 4. Зараз, я думаю, сюди стане в п'ятий ряд.
Боже, я вже задовбався це все перегружати. Надо, наверно, було, щоб ти все-таки ті контейнера оставив у машині.
Ага. <laughs> А, ти контейнера ці зараз всі переносиш. Да, це жесть.
Ну да. А тут, я думаю, той гараж, як попереношу все, що з м'ясом зв'язано, той гараж потім знесем. І цей можна буде тут побудувати окремий.
Дякую.
Будь ласка, якщо що, звертайся.
Блядь, щось ми поспали, а погода краще не стала.
<laughs> Сука. Знаєш, типу, <laughs> хотів як краще.
А вийшло як завжди.
Да вийшло як завжди. Ладно, такою погодою нас не налякаєш. Для 5 корів місце вже точно є.
Треба більше корів. Треба 55 корів.
Ти що, це будуть гайки цій фермі. Ти не будеш встигати навіть їх щось цим всім добром робити. Ні, ну я зараз тут ще поставлю, получається, для... Скільки? Для 5 ще. І там залишиться місце якраз таки, якщо б уже брати, купувати бичка. І щоб десь їм там ходити, ну, територія щоб була. То, в принципі, місце ще буде. Хоч прикол.
Блін, мені всі. А ну.
Помниш, ти казав, за поросятами дивишся?
Ну.
Тут в загоні для корів порося ходить.
То так надо. Він просто чувствує і ідентифіцирує себе як корова.
<laughs>
Ти не понимаешь. То друге.
Так,
Так должно бути.
ох ти що тут робиться? Як цю малечу туди, бляха, всередину завести?
Та хай сидить.
Так там їжі не буде йому.
Вирос.
О, все, я його...
Я його потім переведу.
Ні, все, я привів його.
Щас всіх його родичів вирізать буду скоро.
Та їх треба було б трохи.
На колбасу.
Ох, скільки тут какашок.
А, ти украв один бідон, забрав, да?
Куди? Який? Я нічого не забрав у тебе там.
Ні? Тут два залишалось.
Ні. Ні, я нічого. Я просто зайшов, подивився.
Я, я щось думав три.
Ні, я тільки зайшов, подивився, що там в тебе відбувається, і зараз я прийшов, буду корів доїти.
О, давай.
Але
Це чудові новини.
часом ці корови ведуть себе геть як свині.
Підійди, будь ласка, до машини. Я займаюсь спортом.
Зручно?
Да.
Це бігова дорожка для бідних.
Да, я ще ж бач, спеціально взяв бідончик, щоб мені поважче було.
Ох, нічого собі тут ти ці ящики гарно виклав. Офігеть. Шикарно виглядає. Ну, я в цілому вже даже зробив планування.
Де буде загон. В принципі, у нас тут буде ще 9 місце для 9 корів є.
А що, газові горілки тільки по три штуки купляються?
А я це не пам'ятаю. Можливо, там є якийсь такий прикол, що не всі товари можна виставити там певну кількість, скільки хочеш. Йолки-палки, оце картина маслом.
Що таке вже в тебе там?
Я, коротше, забув з корови зняти доїльний апарат, вона цілий день так простояла. І тепер в її на колінах ліпьоха вісить. Виглядає так собі. Не дуже симпатично. А у мене на сьогодні все, друзі. Я всім дуже вдячний за перегляд. Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватися на канал. А також можете це відео порадити своїм друзям. Вам якби не впадло, а от мені допоможе. Будемо розвивати україномовний YouTube разом з тобою. Пока-пока.